Військовий експерт Петро Черник з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Слава Україні!
Героям слава! Хотіла почати нашу розмову саме про Бахмут. Бахмут, до якого зараз рухаються наші військові на околицях, але Бахмут – місто, яке от окупанти штурмують денно і ночно, це от без перебільшення. Як гадаєте, станом на зараз, після виснажливих боїв, після місяців, після того, як загарбники зруйнували буквально все місто, там не залишилося вцілілої будівлі, яке значення Бахмут має для ворогів?
Він має для них у першу чергу політико-психологічне. Майже 10 місяців вони б'ються за цю точку. Це, направду, районне місто, не є щось мегамасштабне, не кажучи, скажімо, про таке місто, як Херсон, і не можуть дати там хорошого якісного результату. За весь цей час просунутися у даному напрямку трохи більше, ніж на 30 кілометрів, це показники для механізованої бригади. Для другої армії світу, це вже далеко не друга армія світу, це більш ніж скромні показники. Попри те, що дійсно так виглядає, що противник має всі шанси Бахмут захопити, твердо наголошую, карта Бахмута не зіграна. Війна – це мистецтво обману, і динаміка фронту – це дуже складне явище. У стратегічному контексті все йде у правильному генеральному задумі. Я не маю ні найменшого сумніву, що у підсумку успішні наші наступні операції з розгрому військ противника та звільнення наших земель у циклі «суха погода», отак би я це назвав, обов'язково складуться.
Ми от, пане Петре, дуже сильно вболіваємо за наших військових, за кожного і кожного, хто перебуває, зокрема, і в гарячих точках. Але от якщо ми припустимо, просто припустимо, що окупантам вдасться вийти на адміністративні межі Бахмуту, що для них зміниться? Це дає їм якийсь плацдарм, чи це от справді просто от лише така психологічна перемога, взяли невеличке місто і продали це у себе там як большую побєду, як вони це іноді називають?
Пропагандистський ефект для них, направду, має колосально велике значення. Вони не мають на цю хвилину ніяких успіхів, і навіть узяття Бахмуту для них буде з їхнього боку, для їхнього населення, буде подано у мега корисному моменті. Але пам'ятаємо, що самого Бахмута замало. Вони задекларували вихід на адміністративні кордони Донеччини. А до цього ще й дуже і дуже далеко. Є наступні добре підготовлені лінії оборони з нашого боку. І якщо вони 10 місяців гальмують на цій точці, то гарантую, що там ті укріплення підготовлені кратно краще. Плюс наш стратегічний бойовий кулак наростає. Лінивий не говорив про контрнаступ. І те, що він готується і буде мати якесь обов'язкове корисне вираження, це однозначно так. Питання лише де і коли. А отут, направду, треба набратися терплячки і повністю довіряти нашим Збройним силам.
Ну, цим і займаються, знаєте, перефразували для себе прислів'я, от є про щастя, яке тишу любить, контрнаступ, виявляється, її просто обожнює. В мене є ще питання, яке стосується от ворожої армії. Пане Петре, як оцінюєте зараз їхні спроможності і їхні дії саме на східному напрямку? Ну, говорять міжнародні аналітики, що вони виснажилися. Зокрема, напередодні Американський інститут вивчення війни написав про те, що українцям вдалося перехопити ініціативу під Бахмутом, але незважаючи на цей факт, незважаючи на успіхи українських сил оборони, от було зведення від Генштабу ранкове, окупанти все одно навколишні оці населені пункти біля тих гарячих точок продовжують поливати вогнем, здається, із усього, що мають.
Вони і будуть це робити, бо, знову ж таки, Бахмут – це вже психологічна проблема, вже не військова, вони мусять його брати. По-іншому бути не може. Вони поклали так уже там багато, що не можуть зупинитися, і усі рештки більш-менш боєздатної артилерії, реактивних систем залпового вогню, армійської авіації у точкових вираженнях застосовували і будуть застосовувати. Але навіть така цікава, цікава аргументація у цифрах. Якщо у березні місяці їхні середньодобові атаки складали у межах 100-120, то зараз упали до 50. Це також є ознакою того, що у стратегічному сенсі вони вихолощуються. Разом з тим, противника не можна недооцінювати. Це фундаментальне правило будь-якої війни. Великі людські вали вони ще можуть застосовувати, але не в такій кількості, якби вони самі цього хотіли.
От, пане Петре, не можу не спитати того, що стосується однієї, мені здається, з найважливіших новин, які з'явилися напередодні. Вони стосуються винищувачів F-16. За даними видання NBC News, США і союзники планують дати Україні F-16. Ну і, власне, сьогодні підтвердили офіційно тамтешні посадовці участь у так званій коаліції винищувачів. Держави обговорять, коли дати F-16 Україні. Як оцінюєте таке рішення, так, перш за все у політичному, але загалом і у військовому аспекті, і наскільки швидко, за вашими підрахунками, може статися ця передача? Розуміємо, що йдеться там про місяці, мабуть, але от якою є ваша думка з цього приводу?
Направду, мега хороша новина для нас усіх. Авіація – це кавалерія сучасності, про це що говорив Уінстон Черчилль. Це саме та зброя, котра може допомогти переламати хід війни. Питання лише її кількості. Я був, є і буду залишатися прихильником F-16, неодноразово про це говорив. Чому наймасовіша машина четвертого покоління поза 4600 одиниць виготовлено як таких. Не треба чекати на виготовлення нових машин, бо контракти на цю машину укладені на виробництво аж до 2030 року, а надалі, а насправді ще й далі.
Поза 25 країн-операторів. І дійсно є оцей так званий чотирикутник авіаційний, я його так називаю, це Бельгія, Нідерланди і Данія, а також Великобританія і п'ята, звичайно, держава, від якої буде залежати, це Сполучені Штати Америки, бо сам винищувач по собі нічого не вартує, до нього потрібна величезна номенклатура озброєнь. І оця номенклатура озброєнь, котра налічує 105 одиниць, це неймовірно багато, буде дуже корисною, щоб бити по ворогу, особливо у частині ракети AGM-158, котра може завдавати удари на 910 кілометрів. Разом із ракетою Storm Shadow це саме та зброя, котра може повністю зруйнувати логістику противника. А без логістики війська не можуть воювати як такі. Упевнений і сподіваюся, що ця зброя надійде найближчим часом. Українці показали неймовірно якісну інтелектуальну можливість засвоювати найсучаснішу зброю. Американці дуже сильно подивовані, як українці зуміли застосувати «Патріоти» у поєдинку «Кінджал-Патріот» 6-0 на користь патріотів.
Як гадаєте, ось ці успіхи наших військових, нашої протиповітряної оборони, саме з використанням Петріота, вони могли бути таким вирішальним кроком, вирішальним етапом у все ж таки згоді американців передати Україні F-16? Чи, можливо, були ще якісь важливі чинники, можливо, навіть на полі бою, які повпливали на це політичне рішення?
Насправді все разом. Ми показали, що ми маємо дуже стійку оборону у частині Бахмуту, і ми дійсно показали, що спроможні захищати наше небо на найвищій точці можливостей. Бо ж добре розуміємо, ці машини ще треба зберегти, вони мусять десь обслуговуватися, екіпаж має десь відпочивати і тому подібне. А якщо так, то ті регіони, де вони будуть перебувати чи де вони будуть маневрувати, мають мати дуже серйозне прикриття. Не забуваємо, у частині агентурної розвідки наш противник ще має певний потенціал. І як він почав полювання за патріотами, він в такому самому порядку почне полювання за F-16. Але у технологічному сенсі міф про якусь там аналоговнєтну зброю розвіяний цілковито. Гіперракета «Кинджал» зазнала катастрофічної поразки, і це однозначно було отим таким підсилюючим чинником, що коли наші союзники дійшли до висновку, якщо змогли боротися із кинджалами, то значить живучість F-16 буде на найвищій точці. І це неймовірно хороша новина. На мій погляд, до 4 місяців і машини можуть запрацювати у повному обсязі.
Пане Петре, от якщо ми говоримо про винищувачі F-16, як гадаєте, яке питання займе найбільше часу і найбільше отої клопіткої роботи наших військових і нашого військово-політичного керівництва? Адже коли говорять про розміщення F-16 в Україні, говорять перш за все про інфраструктуру, яка потрібна для цих літаків, але говорять також і про тривале і ретельне навчання українських пілотів. От як гадаєте, найбільший виклик у цій темі для України яким є?
Ну, як на мене, пілоти дещо простіша тема. Я не кажу, що вона легка і що вона не складна. Машина дуже складна, вона набагато складніша, ніж той самий Міг-29, бо це, направду, аналог Міг-29, тобто це між собою конкуруючі машини. В частині калібровки дійсно вона потребує дуже пильної уваги до себе і підготовки технічного персоналу. Але знову ж таки, за понад рік часу до нас в Україну зайшла така колосальна кількість технологічної зброї найрізноманітніших класів, що це просто не підлягає поки що навіть осмисленню. Ми в тональності цієї війни дещо підзагубили розуміння технологічності цієї війни. І знову ж, ми показали таку швидкість засвоєння оцих всіх складних комплексів, які, напевно, що поки що ніхто крім нас не показував. А якщо так, то в цій частині я сповнений абсолютного оптимізму. Разом з цим пам'ятаємо, що пильність, пильність і ще раз пильність нам ніколи не зашкодить.
Так, от абсолютно згідна з вами, пане Петре, і нашим глядачам нагадаю, що велика заслуга є і українських військових у тих масштабах техніки, яку нам передають, бо якби не їхні успіхи, якби не їхнє бажання і мотивація захищати, у тому числі і нас з вами, то, мабуть, техніки б стільки не передали. Я дякую вам за цю розмову, дякую, що знайшли час для нашого ефіру. Нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Петро Черник, це військовий експерт.